Змінив свою тактику і діє невеликими штурмовими групами, де намагається після відповідної артпідготовки рухатись і захоплювати нові рубежі. Втім, ворогу це не вдається, і ті невеличкі просування, які були, вони, скажімо, в таких передмістях на доволі пустій місцевості відбуваються, <clears throat> ці позиції в подальшому відновлюються нашими захисниками. І тому ворог, я також казав, він для Бахмут для нього є одним з ключових напрямків, тому що це і місто для проходження зими, тому що ворог мерзне, але він недовго мерзне в окопах своїх, тому що, як правило, зі своїх атак ворог не повертається. І, звичайно ж, для ворога важливо це і в інформаційному плані, для того, щоб розповсюджувати свою пропаганду про те, що їх так звана операція, спеціальна військова операція рухається за планом. Але ми з вами бачимо, як все відбувається, як ми рухаємось, і незважаючи на всі труднощі, разом із